Вітаємо вас у світі реальної віртуальності. Цього тижня ми підготували такі новини. Компанія M S I анонсувала новий стаціонарний комп'ютер «Все в одному» A E двісті два. Компанія Seagate представила на C E S дві тисячі чотирнадцять Вінчестер товщиною п'ять міліметрів. Apple представила відео, зняте на iPhone до тридцятиріччя комп'ютера Mac. Смартфон H T C M вісім без ємнісних кнопок. Google продала Motorola китайській Lenovo. Більш детальніше про все уже за мить. Залишайтесь з нами. Компанія M S I анонсувала новий стаціонарний комп'ютер «Все в одному» A E два нуль два, побудований на апаратній платформі Intel. У моноблоці використаний двоядерний процесор Celeron десять тридцять сім U один і вісім гігагерц. На материнській платі передбачений тільки один роз'єм для модуля оперативної пам'яті D D R три S O D M M, а максимально підтримувана ємність становить чотири гігабайти. Комп'ютер укомплектований тридцятип'ятидюймовим жорстким диском об'ємом п'ятсот гігабайт. Передбачено слот для флеш-карт форматів S D, M S і M M C. Електроніка розміщена в корпусі дев'ятнадцять і п'ять дюймового монітора з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. В розпорядженні моноблока адаптер бездротових мереж Wi-Fi, інтерфейс H D M I для підключення додаткового монітора, чотири порти U S B, два відповідають стандарту три нуль, гнізда для навушників і мікрофону. Розміри M S I A E два нуль два становлять п'ятсот тринадцять і два на триста дев'яносто два і один та вісімдесят сім міліметрів. Попередньо в моноблок інсталюється шістдесятичотирьохбітна операційна система Windows сім Home Premium. Комп'ютер призначений в першу чергу для роботи з офісними додатками. Про ціну новинки поки не повідомляється. Одна з найбільш відомих у світі фірм виробників жорстких дисків Seagate в рамках виставки споживчої електроніки C E S дві тисячі чотирнадцять презентувала ультратонкий Вінчестер. Товщина новинки не перевищує п'ять міліметрів. Габаритні показники нових пристроїв від Seagate дозволяють успішно застосовувати такі жорсткі диски в планшетних комп'ютерах. Представлені компанією Seagate Winchester лептоп UltraThin H D D, Ultramobile H D D характеризуються два і п'ять дюймовим форм-фактором з місткістю п'ятсот гігабайт. Слід зазначити, що маса новинки не перевищує ваги звичайної лампочки. У сплячому режимі, а також режимі очікування, споживна потужність подібних жорстких дисків дорівнює не більше чотирнадцяти сотих вата.
Жорсткі диски, як правило, погано переносять вібрації і тряски. У разі планшетів це особливо критично. Розробники ультратонких вінчестерів при їх створенні застосували технологію придушення вібрацій під назвою Zero Gravity Sensor, завдяки чому на роботі жорстких дисків жодним чином не позначаються ніякі тряски і вібрації. До відома, в минулому році восени виробник вінчестерів Seagate анонсував старт реалізації жорстких дисків товщиною дев'ять і п'ять міліметрів під офіційною назвою SpinPoint ем дев'ять T, місткість яких складає два терабайти. Фахівцям компанії Seagate вдалося розробити жорсткий диск з найменшим у світі значенням товщини, що володіє солідним об'ємом простору для зберігання інформації. двадцять четвертого січня компанія Apple відзначила тридцятиріччя комп'ютера Mac, відмітивши це спеціальною сторінкою Happy Birthday Mac на своєму сайті і роздачею спеціальних футболок своїм співробітникам. Десять днів тому компанія представила відео під назвою один двадцять чотири чотирнадцять, зняте в річницю на iPhone і змонтоване на комп'ютері Mac. Відео показує, як людство сьогодні використовує комп'ютери Mac та іншу техніку Apple.
There, beautiful.
Смартфон H T C ем вісім без ємнісних кнопок. Наступник флагманського смартфона H T C One очікується наприкінці березня. Прем'єра апарату відбудеться в Нью-Йорку. Про це повідомив один з користувачів Твіттера під ніком Evleaks, відомий публікаціями різних інформаційних витоків. Новий смартфон тайванської компанії H T C, який має кодову назву H T C ем вісім, є одним з найбільш очікуваних мобільних пристроїв дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо опублікована Evleaks інформація підтвердиться, то смартфон пропустить майбутню виставку Mobile World Congress у Барселоні, де багато хто очікував його побачити на власні очі. Мабуть, H T C має намір провести свій власний івент.
За попередніми даними, H T C One отримає п'ятидюймовий тисяча вісімдесят пі дисплей, чотирьох'ядерний процесор Snapdragon вісімсот з тактовою частиною два і три гігагерц, два гігабайти оперативної пам'яті, слот для microSD карт і внутрішній накопичувач об'ємом шістнадцять гігабайт. І операційна система Android чотири і чотири KitKat з інтерфейсом Sense шість. З інших джерел, опублікованих минулих вихідних, H T C M вісім був представлений без ємнісних кнопок, які H T C використовувала у своїх смартфонах протягом багатьох років. Тепер замість них використовуються віртуальні аналоги. До речі, чутки про це ходили давно. Аж компанія H T C поки не дає жодних коментарів щодо H T C M вісім. Google підписала угоду Lenovo про продаж компанії Motorola за два мільярди дев'яносто один мільйон доларів. При цьому Google залишить за собою права власності на переважну кількість патентів близько сімнадцяти тисяч, які дісталися їй після покупки Motorola у дві тисячі дванадцятому році за дванадцять цілих п'ять десятих мільярда доларів. Після анонсу угоди акції Google підскочили на кілька відсотків. Після покупки Google компанія Motorola продовжила роботу в якості самостійного підприємства і восени дві тисячі тринадцятого року випустила флагманський смартфон Moto X. Апарат був добре прийнятий ринком, однак обсяги продажу невідомі. Пізніше компанія почала поступово знижувати його ціну. На ринку смартфонів розгорнулася гостра конкуренція. Lenovo швидко розвиває свій бізнес смартфонів і є найбільшим виробником персональних комп'ютерів у світі. Цей крок дозволить Google сконцентруватися на впровадженні інновацій через екосистему Android в інтересах всіх користувачів смартфонів. Lenovo має все необхідне, щоб перетворити Motorola у великого гравця всередині екосистеми Android. Компанія має багатий досвід у виробництві апаратного забезпечення та охоплення великої території. Крім того, Lenovo має намір зберегти бренд Motorola за прикладом ThinkPad, який вона купила у ай бі ем в дві тисячі п'ятому році. Google залишить собі більшу частину патентів Motorola, які будуть використані для подальшого захисту екосистеми Android. Незважаючи на те, що Google отримає за Motorola набагато менше, ніж вона заплатила за неї кілька років тому, компанія не залишиться в програші. Збережені патенти Google може ліцензувати стороннім компаніям. На сьогоднішній день найбільшим виробником Android-смартфонів у світі є південно-корейська компанія Samsung. Остання нещодавно уклала угоду з Google обміну патентами протягом десяти років. За деякими даними, Samsung також погодилася розширити число сервісів Google у своїх Android-смартфонах.
З вами була Реальна віртуальність. Сподіваємось, вам сподобалось. Ставте лайки, залишайте коментарі і підписуйтесь на наш канал. Від вас залежить майбутнє наших новин зі світу хай-теч технологій. До зустрічі у реальній віртуальності уже за тиждень.